Друзі, всіх вітаю! п'ятнадцяте жовтня, Одеса. Ми сьогодні з Таней, Соней і Растінькою приїхали е, не на Золотий берег. Планували приїхати на Золотий берег, але всі трохи задрімали в маршрутці. Ну, я кажу, так трохи задрімали, ви розумієте, проїхали свою зупиночку. І опинилися ми біля чоловічого монастиря. Ми з вами теж були тут, зараз показую монастир. І будемо звідси йти вздовж берега. Ну, плануємо до Аркадії, не знаю, дійдемо ми, не дійдемо. Дівчата сьогодні їдуть. У нас не так багато часу, вже обід. І ми ще проїхали зупинку. Ну, підемо. У нас же нема таких от прямо меж чітких. Пройдемо скільки зможемо. Дівчата, добрий день. Сонечка, добре. Ще раз добрий день. З цієї, з цього ракурсу, добре. Все, йдемо. Що ви купили смачненьке?
Э, Купили такие амигами, купили эм энд эмс, очень вкусные.
А, супер. І водичку, да?
Да, на, водичку.
Колу мені, а вам фанту.
Да.
Дякую. Апартаменти тут такі. Ну, тут, да.
Ну, а чем отличаются апартаменты, квартира?
Ну, да, ну більш це для оренди.
Что там?
Люди, ну так люди здебільшого покупають тут і здають.
Чего ты так считаешь? Да кому они нужны тут сдавать?
Влітку. Дівчата, я дуже рада, що ми проїхали свою зупинку, тому що я вам зараз покажу дуже класний ресторан.
Ну, прямо рыба.
Риба, риба. Він дуже сучасний, дуже класний. А його власники хто?
Ну, кто? Ті, кто а, и облака?
Облака чи Моніка? Я вже, я вже запуталася. Облака, да?
Не знаю. Нет, так я не знаю, я ж спрашивала.
Зараз подивимось. Вам як красиво. Хмаринки там виглядають, наче то гори. Вам, а отак, Сонь, подивись в камеру, як красиво це. Да? Так, ми подивилися, все дізналися інформацію, що власники все ж таки ті, що з облаков. Боже, а то я в мене вже все переплуталося. Я знаю, що мені дуже подобаються облака, і в той же час дуже подобається Моніка. Привела Таню і Соню показати, що тут відкрита кухня і є рибка. І будь-яку рибку, яку ви вибираєте, вам можуть посмажити ось так, в печі в такий, на углях.
А ми стоїмо, дивимося на цю рибку, а Таня каже, на тебе вже поглядають, що ти з сачком прийшла, <laughs> що, що ти хочеш? А я кажу, ну то ж прийшла, зараз куплю рибу для этого, для відео, для відосика. І скажу, нарешті я щось спіймала цим сачком, хоча б рибу, да? Відкрита кухня, друзі, ну таке. Ресторан високого класу, і всі, скільки я читала відгуки, всі кажуть, що тут дуже смачна їжа і, і помірні ціни. А де Таня? А, вони пішли. Тут же ж басейн. Пам'ятаєте, влітку ми виходили? Теж, бачите, всі такі рибешки. І он. Клас. Рибка, да, Растюня, рибка. Хто там? Хто там, Растенька? Рибка, рибка. Пішли. Ну, наступного разу прийдемо, да, наступного разу. Ну, кажуть, що тут дуже смачно.
Мгм.
Таке спокійне море, Боже.
Ты не поднимай.
Я кажу, я спочатку, коли прийшла, вийшла тільки на море, кажу, туман. А потім Таня каже, ну який туман, подивися, все чітко видно. І я не можу, я розумію, що щось не, не так, як завжди. Спокійне море, і воно зливається з небом. І не видно, де закінчується море і починається небо. Ви бачите? Це да. Ми вийшли на пірс. Тут немає рибалок, чомусь там дуже багато. Ну, тому що там клює, а тут не клює. Я спробувала, намагалася зловити рачків, але тут немає їх. Може, їх сьогодні ніде нема. Подивіться, яка чиста вода. Боже, все видно. Все, що на дні. Кожен камінчик, все видно. Оце да. Ну, будемо пробувати ще. Сачок зі мною.
Виходимо вже до Золотого берега. Людей взагалі, тут он хоч хтось є. А там, а там ми йшли нікого. Ото рибалки тільки на пірсі і все. Пляжі пусті, ну ви ж бачили. І ще погода така, що ні вітру нема, нічого, така тиша. І, і, і взагалі от просто тиша, тиша, ідеально. Друзі, подивіться на цю картину. Кисюнечка. Боже мой. Клас, ти кайфуєш, да? Кайфуліки в тебе. Боже, яка ти красива. Ну кайфуй, насолоджуйся, дихай, дихай. Вау. А вони наші дівчата сидять, мене чекають. Добрий день, моя Растінька. Я прийшла до тебе, да. М'ячик давать, зараз, зараз. Зараз даю м'ячик. Вийшла, йдемо по набережній, бо хочу Таню повести до лежачого одесита. <laughs> Хто ж, хто ж його посадив, він же пам'ятник. Лежачий одесит. Ну я не знаю, хто це таке.
Ну, главное, что Таня хочет знать.
Ну. <laughs> Таня хоче, да? Да, все для Тані. Хочеш, будь ласочка. Захотіла на Золотий берег, будь ласочка.
На тебе.
То ми...
Я хотела проехать остановку.
<laughs> Да, да, да.
На тебе.
То ми сміємося, що коли вона приїжджала ще в минулому році, да, ми самі з батьками склали план, де ми будемо ходити, а потім щось... Таня взагалі про Золотий берег не дуже знала. Ну, от. І ми щось там спілкуємось, там знову обговорюємо план, а мама каже, ну як же ми туди підемо, коли Таня хоче на Золотий берег? Таня на нас так дивиться, думає, я взагалі не знаю, що це таке. Ну і так ми зараз постійно тепер сміємося, що Таня захотіла. Тобто, що все вирішено без Тані вже. І знов Таня захотіла, ні, то я захотіла Тані показати цього чувака, <laughs> лежачого одесита.
Дівчата, будь ласочка, ось лежачий одесит. Можете з ним сфоткатися, прилягти, присісти біля нього.
Осторожно, люди. Красиво. Ну, мы так потрогаем.
Да. Потрогайте. Тут набережна оця красива.
Угу.
Я сьогодні ходила на нову пошту, Таня.
Да.
Нова пошта якусь зробила карточку свою. Ти знаєш? Нова П чи щось таке називається.
Угу. Угу.
В них є с- свій додаток, ну ще один, для цієї карти. Карта, я так зрозуміла, віртуальна. Ти можеш її поповнювати, щось, е, можеш знімати гроші з неї.
Угу.
Коли ти скачуєш цей додаток, то ти маєш п'ятдесят відсотків на, е, ну, на відправлення новою поштою, знижку п'ятдесят відсотків.
М.
Можна е, навіть, якщо ти замовляєш якусь дорогу річ, наприклад, там якісь, не знаю, кроси за десять тисяч ти купила, то ти можеш як в розсрочку розраховуватись,
Мгм. А, ничего себе.
якщо ти володієш цією картою.
Мгм.
Так що там. А мені приходило повідомлення, ну я навіть не, це, не включалася в це все. Думаю, що вообще, ну, я взагалі нічого не думала. Побачила, що воно щось прийшло і все. Не читала, ні, не знайомлювалася. Це я зайшла по справах, і мені хлопець почав розказувати. А, і можна, наприклад, якщо ти там з якогось там карти Монобанка або щось знімаєш гроші, то в тебе беруть комісію.
Ага.
Но ти можеш з Мона перевести якісь гроші на цю карту без комісії і в них на новій пошті зняти.
А.
Навіть зняти можна на новій пошті.
Ну да, видишь, там такое, такое.
Так що нова пошта рулить.
А вон там чуть-чуть. А тут прям все, нема песочку.
Да, тут постійно так. Ну, майже завжди отак отут виглядає. Боже, ну море. Клас, така прозора водичка, спокійне таке. Угу. Друзі, подивіться, скільки чаєчок. Клас.
Виходила тільки що на пірс. Тут он рибалки, бачила, що ловили сарганчика, а я з цим сачком. Ой, нема нічого, жодної, хоч би половинка якась була, жодної. Я не знаю, я вже хочу психувати просто. І на цьому пляжі я побачила першу людину за сьогодні, що купається. А де він, до речі? Той плавець. А, десь він там плаває ще. Чоловік зайшов в воду. А так, скільки ми йдемо, мало того, що немає людей, так ще й немає купальщиків. Взагалі нікого немає, ні моржів, ні спортсменів. Ну, вон хлопці грають. Трохи є. Що це так? А сьогодні... А, я думала, що сьогодні вихідний. Боже, я збилася. Я, я ж... Таня, що у нас Таня? А я знаю, що в неї вихідний субота-неділя, а то в неї додаткові ще вихідні. Боже, а я думала, вихідний день. О, я все переплутала, я в шоці. <laughs> Думаю, боже, вихідний, думала неділя, і нема людей. О, мама мія, всі на роботі. Будній день.
Понедельник, да. И в пятницу он.
Дівчата, пішли тут спустимось, трошки пройдемось, там вийдемо на кораблік, бо його краще побачити з моря. Таня, я, ти мене збила з пантелику. <laughs> Та ти що, да? Я думала, що сьогодні неділя. Я ж знаю, що в тебе вихідний субота, неділя. І я думаю, боже, неділя, вихідний день, нема людей. Ну як? Ну, ну сніга ж нема, там, чи слякоті, чи дощу, чи що. Думаю, де люди? Ну хоч хтось був.
Не, я же еще и думаю, не, ну будний день, думаю, люди на работе работают.
Ну, <laughs> да. А я думаю, що неділя. І тільки до мене дійшло, що це <laughs> вівторок. Я ж на тебе орієнтуюся. Пройдемо, пройдемо отак на пірс, зараз виходимо. І оце починається кораблик. І ми з пірса на нього дивимось. Це дуже красиво. <laughs> Дуже впевнена. І там он чаєчки багато їх. Боже, а небо все чорніше і чорніше. Може, зараз кльов піде? Небо затягує завжди, коли така погода пасмурна, то хорошо клює. У мене що сонячно, що пасмурно.
Боже, небо взагалі, ну це взагалі такі візерунки. Друзі, пляж е, Кораблик, ресторан Кораблик. Ну, тут є люди, тут завжди є. Ми це знаємо. Влітку тут взагалі неможливо пройти. Дуже багато людей. Боже, чаєчки, ми йдемо зараз. Хотіла вам показати море. Скільки тут медузок. Оце да. Тут стільки багато медуз. А що це на дні таке?
С этой стороны нету, вода вот идеально чистая.
Да, да. Як осад якийсь, то ви бачите, такий коричневий чи який? Видно вам? От що це таке? Зараз я вам покажу з того, е, з цієї сторони моря. Да, тут дійсно, тут прозоро, тут сонечко відсвічує. Тут теж є, просто сонечко тут як в тіні, воно не дуже видно.
Может, тени посмотри.
А тут ха- добряче видно. А ще водорослі такі?
Ну, такие водоросли. Да, ну вроде.
Не знаю, я як осад якийсь то бачу. Може, і водорослі. Аж колір води тут такий трошки в- воно змінює. Оце да. Ми присіли в кораблику в ресторані. <laughs> Хотіли в ресторан і потрапили. Тягни води.
Та я тобі чайок. Ти думаєш, я не знаю? Зараз подивимось. Мені, будь ласка. Мам, забери ключі. А тут же, ну, давай так.
Чайок взяли з обліпихою, да?
А тут
Імбирь обліпиху.
ми цим імбирем, ну, дуже погано. Ну, тут
У Танюшки такий тортик медовик. Розпочинається дощик. Боже, небо чорне, море зелене-чорне. Ужас. Ми поки посиділи, попили чай, поїли, а тут же кандубаситься, почали йти, а воно вже капає зараз. М-м, так не хочеться дощу, Растя в капеліні. Завоняла свою кофту, тепер в капеліні, все. Кофту, друзі, вчора вона ж ви-, вивалялась в дохлятині. Я кажу, поїхали дихати свіжим повітрям, а дихаємо трупаками. <laughs> Ой, Боже, це не Растя, це капець. Не могла випрати, прала, в машинки випрала. Все рівно запах залишився. В уксусі замочила. Ну, уксус розвела з водою. Півгодини там полежала, нюхаю, що є запах. Потім в мене є такий, як этот, антисептик з чимось, з чимось, ще там якась рідина. От. Я в ній замочила, начебто пройшов той запах. Але потім я прополоскала, повісила, чую, що знов він з'явився. Ну таке щось незрозуміло, як вона так викачалась. Мені здається, що це саме таке страшне, <laughs> що, що сталося. Ну, я маю на увазі, в чому вона викачувалася. Такий їдкий запах, і вона сама пахне досі. Ну, вона не сильна, а от этот, ошейник. Так я її скільки разів вже купала. Я вчора вдома три рази шампунями купала. Друзі, дощ і вітер, <laughs> дощ і вітер. Рибалки ловлять, а ми біжимо. Боже, вітер посилюється, мені це не подобається. А я ще не купалася сьогодні. Взяла два купальника і думаю, та пізніше. Я ж думаю, зараз в Аркадії прийдемо на мій пляж, я буду ловити рачки, ходити по цьому пірсу. Е, ага, половила. І всі два купальника будуть в нагоді. Економила. Десята станція, друзі. Ну, рибалки стоять, рибалки непереможні. Молодці. А ми он ідемо з сачком, просто ото для понту. Понти наше все.
Через букву Ф. Все. <laughs> Просто все, все, все. Восьма станція, дощ іде, море чорне, екран запотівший, чи мокрий, чи запотівший, але поки що знімає, тому знімаємо і йдемо. Від планів ми не ухиляємось. У нас був план дійти до Аркадії, і ми дійдемо, друзі. Так що ходімо з нами. Дощ іде, всі мокрющі вже, Растя в капеліні. Ну що робить? Зараз всім не солодко, тому... Ні, ну тут є теж, то я так прикалуюся, але в ці... під дощем теж є якийсь той романтизм і все. Ну, а чому ні? Ну, якщо так вже природа дала нам такий шанс пройтися під дощем. Дивимося наше моречко. Друзі, фінішна пряма. І море вже починає хвилюватися, а? І ми читали, що якийсь то циклон іде на Одесу, похолодання, що навіть може бути заморозки вночі. Уявіть. Все, вимикаю телефон, бо зараз намочиться сильно. Ну, он рибалка стоїть, і там рибалка. Все, погнали. Друзі, ми піднялися на ротонду. Ось так виглядає Аркадія в дощ. Намоклі повністю. Але нам весело, да, Таня, йти? Ми йшли, співали «Чорне море ти є, моя Одеса». <laughs> Танцювали, співали, бігли, йшли повільно. Все це ми робили. Потім я побачила рибалок і кажу, ну чому я така слабачка? Вони ловлять, а я оце біжу від дощу. Ну і все. Поговорила на цьому, на цьому все скінчилося. Ой, ну море красиве. Чорне море ти є, моя Одеса. Таня, а подивися, скільки там чаю. Вон.
А,
Клас. Там люди кормлять їх, да, чи що? Растя?
боже, гля, как она дрожит. Ага.
Давай этот покривало зараз візьмемо. Растюню закутала, да? Укривайся. І покривало, і, і рушничок. Все там, да. Укривайся, грійся. Все, Растя виглядає так. <laughs> Комочок щастя. Чорне море ти є, моя Одеса. Зато ніхто не знає, як виглядає Одеса в дощ, крім тих рибалок, але вони теж не знають. Вони ж зациклені на рибі, <laughs> тому не бачать, що навколо. А ми бачимо. І ми все це бачимо.